Привіт-привіт. сьоме листопада. Шикарна погода. Дуже гарно все виглядає. Туман. Бачите, що робиться. І давайте перевіримо, дамо відповідь на одне питання. Кажуть, що практично плоско лежачі панелі, тут кут невеличкий, градусів десять-дванадцять на оцих. Їх тут шістнадцять штучок, Longi чотириста тридцять п'ять, це ел ер шість, до речі. ел ер шість, вони, ну, досить свіжі, вони тут рік уже лежать. І кажуть, що такі от плоскі панелі в таку погоду працюють краще. А особливо краще, ніж, наприклад, якісь класичні, направлені на південь, так, чи що. А ще краще, ніж панелі з оптимізаторами. І давайте ж порівняємо, тому що в мене якраз така ситуація цікава. Один інвертор має на одному масиві шістнадцять оцих панелей, тобто оце його один трекер. А другий трекер — це десять плюс два, дванадцять підряд п'ятсот сорок п'ятих лонги, ці південь тридцять три градуси і, е, ну, трошки вони об-, вони обидва масиви, що цей, що цей, вони повернені від півдня чуть-чуть до сходу, градусів п'ятнадцять приблизно ще, так? Ну, а ці взагалі це кут десь п'ятдесят п'ять градусів, і до, вони до сходу дивляться, але знову ж таки від сходу до півночі в тому напрямку теж на п'ятнадцять відповідних повернуті. Ну, тому що тут дев'яносто, да, ви розумієте. Отака от особливість. І ще раз, оце один масив. Все послідовно, всі дванадцять під кожною панелькою є оптимізатор Deye Sun ікс ел нуль два А, уже майже два роки. А, а це шістнадцять чотириста тридцять п'ятих. І під ними немає оптимізаторів. Ну да, тут я вам можу показати, що під ними пусто, нічого немає, ніяких оптимізаторів ніде якби і близько не було. Ну, а туди наверх я не полізу, не покажу, ну повірте на слово вже, так, тому що, ну, в принципі, все, весь дах, от, все, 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 все в оптимізаторах стоїть і працює чудово. Давайте ж дамо відповідь на питання, <laughs> що ж працює краще. Пішли до статистики в Deye Cloud, все буде чітко видно саме за сьогоднішній день, сьоме листопада двадцять п'ятого року. Отак воно виглядає зі сторони інвертора, пі ві один, пі ві два в даний конкретний момент якісь значення, так, і давайте, щоб ви ж бачили, пі ві один, пі ві два, пі ві два пішов у нас, ой, обер, місця мало, пі ві два пішов у нас сюди, і він приходить звідси. Це у нас якраз дахові панелі, вони отут живуть, от їх дванадцять штучок. От, а пі ві один він пошурував в тому напрямку, ось цей його щиточок в даному випадку. А, і це панелі ті, що я був на будці, практично плоскі. Ну що ж, пішли до статистики.
І так, поїхали. Я знаходжуся в додатку Deye Cloud, і тут буде видно все. Так, це моя станція. Давайте я його оновлю. А, і ми побачимо все зараз з вами і порахуємо. О, до речі, без мережі зараз, поки в якомусь автономному режимі живемо. А, значить, якщо зайти сюди в девайси, то це інвертор два з тими двома масивами, про які я вам щойно розказував, які я вам показував. І от в даний конкретний момент, а зараз дванадцята тридцять чотири дня, ну, інвертор отримав дані на дванадцять двадцять дев'ять дев'ятнадцять секунд, він собі їх зняв, так, і зафіксував він наступне, що масив пі ві один – це той, котрий плоский, назвемо його, а, нагадаю, це шістнадцять чотириста тридцять п'ять панелей, шість дев'яносто шість кіловат, двісті сімдесят один поділити на шість дев'яносто шість, ще раз промазав, двісті сімдесят один поділити на шість дев'яносто шість, отримуємо тридцять вісім крапка дев'яносто три вати з кіловата панелей в цей конкретний момент зараз заходить. тридцять вісім дев'яносто три. Тепер рахуємо все те саме, тільки для другого масиву, де у нас двісті шістдесят сім ват заходить з е, якої кількості з дванадцяти п'ятсот сорок п'ятих лонки, це масив шість п'ятдесят чотири довжиною. Значить, двісті шістдесят сім ділю на шість п'ятдесят чотири, отримую сорок крапка вісімдесят два вати з кіловата панелей з оптимізаторами. Ну, давайте якісь інші значення візьмемо. У нас тут нижче є цілий графік, так, де можна побачити от якби все, що відбувалося протягом дня, якісь рандомні. Ну, давайте десь ранок, там, от, умовно, там, дев'ята година ранку. Так, от бачите перед собою всі параметри. Ми сто сорок ват, наприклад, можемо поділити це пі ві один, це той, що плоский масив, ділю на шість дев'яносто шість, отримує двадцять крапка одинадцять ват в той момент. А масив з меншої кіль-, з шість п'ятдесят чотири кіловат панелей з оптимізаторами в цей момент виробляє сто п'ятдесят чотири вати. Отримую, роблю ту саму маніпуляцію, отримую двадцять три крапка п'ятдесят чотири величину. Ну і давайте ще якесь значення візьму, наприклад, в десять тридцять, от, чисто рандомно. двісті сорок один ділю на шість дев'яносто шість, отримую тридцять чотири крапка шістдесят два, це з плоского масиву, з ватт на кіловат панелей. І двісті сорок сім ділю на шість п'ятдесят чотири, отримую тридцять сім крапка сімдесят шість ватт з масиву на даху з оптимізатором, ще й під різними кутами. Отак от. Не я це вигадав, це збирає статистика, тому перестаньте мені розказувати про те, що з оптимізаторами масив в погану погоду працює гірше, ніж без них. Я вас звинувачу тоді в брехні, тому що я регулярно, постійно і кожен час в своїй статистиці бачу абсолютно інші дані. Ви їх теж також частково побачили, більше показувати якби не буду вам, я думаю, досить буде трьох цих трьох рандомних чисел.
Мій загальний висновок по цьому питанню простий. В середньому, з того, що я бачу особисто, уже протягом майже двох років роботи в різний час, в різну погоду оптимізатори дійсно виймають з масиву більше від шести до десяти відсотків. Це крім того, що вони виконують ще й додатковий функціонал, про який я розказував, ну, там, кілька відео назад. Хто захоче, той подивиться. Отак от. Наступне питання. А наступне питання дуже цікаве, воно стосується моніторингу оптимізаторів, і тут мені є що вам показати. От я знову ж таки в Deye Cloud, в девайсах є вкладочка Power Optimizer, де дійсно я вам показую, як можна кожен окремий оптимізатор проглянути і подивитися, що відбувається в даний конкретний момент на конкретній панелі. Вон це якась одна, вон давайте ще якусь іншу покажу. От, але це не найкращий варіант для моніторингу, тому що у SolarMan Smart все виглядає красивіше. От подивіться, я зразу ж на цьому екрані, але ж давайте по порядку. Спершу зайдемо в Overview. Це ця сама станція, вона просто відображена, ну, через SolarMan Smart. І тут так само в девайсах є всі ті самі інвертори, є ті самі оптимізатори, кожен можна проглянути індивідуально, побачити схожі графіки. Ви можете задати всі ті самі параметри, щоб вам було зручно, комфортно. Але є вкладочка Layout. І тут ви можете собі задати а, таку штуку, як попанельний вивід, причому це працює як для кожної панелі, так і для часткової оптимізації. Наприклад, в моєму випадку це ті масиви, що мають довжину по сімнадцять панелей, але тільки на чотирьох з кожного масиву стоять оптимізатори Deye Sun ікс ел нуль два бі, тому що вони з концентратором працюють, тому і B. Без концентратора вони працювати не будуть. І видно індивідуально, поштучно. І дивіться, як воно красиво виглядає. От, наприклад, третє листопада, і я вам включу зараз такий е, плейбек, да, через кнопочку ви побачите, як протягом дня змінюється картинка видачі, е, що видно на панелях. І так, можна помітити в певний час, що були пробіли. От, зокрема, отут був пробіл, це я гасив масив один, так, і вони не відчитувались, або десь було, зараз знайду, отут, от, наприклад, цей оптимізатор пропав. І тут можу вам сказати, що за два тижні експлуатації оптимізаторів цих серії B, я бачу, що так бувають такі моменти, коли вони на там, десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин до тридцяти навіть буває губляться. Але це буває не часто, ну, можливо, якісь там перешкоди в передаванні сигналу чи ще щось. Ну, тут я не можу на це ніяк, мабуть, вплинути, скоріш за все. Але таке може бути. Загалом це на статистику не впливає ніяк, він все одно потім віддає свої дані. Просто в цей інтервал не видно отої розкадровки, да, умовно кажучи, а загальні дані все одно якби зберігаються. Все одно він їх передає на концентратор і далі в статистику на сервер.
Що тут ще цікавого можна гарно глянути, от я пам'ятаю точно першого числа було таке, зараз я вам десь знайду виведення графіку, де було красиво видно. О, от тут, наприклад. Дивіться на оцій частинці. Тут практично рівно оптимізатори відпрацювали майже однакові двісті шістдесят п'ять і шість до двісті сімдесят чотири. Невеличкий розкид. А на іншому масиві, е, дивіться, перша панелька двісті сімдесят два і сім десятих вати, друга двісті п'ятдесят шість і вісім, третя сімдесят один з половиною, а четверта сто вісімдесят два і чотири. І вони відпрацьовують, заставляючи їх саме в такому режимі їхати. Це непоганий моніторинг, це дуже класний моніторинг, якби, який є у Deye. Ну, тому мені подобається. Якщо вам ні, ну, шукайте краще, питань нема. Але ви побачили, що це реально, що це можливо і що воно працює. Якби. Тому, насправді, я от думаю, де б мені ще взяти оптимізаторів D E B, тому що можна ж з ними зробити дуже багато чого цікавого. Отак от.